Монахиня юна в каплиці молилась, стиснула в долоньках розп'яття Христа, з очей її святих сльозинка скотилась, всміхалась до неї Марія Свята. Царице Небесна, до Тебе взиваю, Тебе, люба Матінко, щиро молю, чому нашу землю так зло поглинає? Чому підкорилися люди гріху? Благаю, Матусе, рятуй нас від горя! Скрізь сльози розпуки і стогін жалю, життя неспокійне, як хвилі, що в морі. Невже опустив вже Бог руку свою? Ходи, моя доню, за мною до неба, тобі я розкажу життя всього суть. Та плакати, донечко, тільки не треба. Поглянь, вже нам ангели книгу несуть. І книгу життя розгорнула Марія, гортала сторінки, аж в грудях пекло. І з подихом кожним згасала надія, як сильно занурились люди у зло. Не плач, бо судилося бути оцьому. Забули вже діти давно про Отця. За звичкою ходять до Божого дому і завчено там прославляють Творця. А душі зчерствіли, мандрують світами, захлані, остиглі, забуті давно. Устами співають у храмі Осана, а в серці вже пустка давно. Розпуста байдужість – оце тепер сила, а заздрість, як душу безжалісно вона усім рве. Та кожному хвилину благаю я сина для вас милосердя, бо грізний час йде. Та чорна завіса між небом і землею туманом густим крізь покрите життя. Покайтеся, люди, я кличу зорею, покайтеся, люди, початок кінця. Від страху розплющила очі сестричка, тремтіла. Здавалось, у грудях душа, нема порятунку. Скінчилась водичка, що з неба давала усім нам життя. Та раптом скрізь чорною тую завісу маленький вогник ледь-ледь забринів.
Такий одинокий, немов серед лісу, та все голосніше той вогник бринів. О, що це, скажи мені, славна Маріє, поглянь, яке світло навкруг розлилось. А це, люба донечко, пісня надії, на колінах там щиро молиться хтось. Іди з дому в дім, рознеси тую звістку, хай моляться люди, хай діють добро. Молитися, доню, ніколи не пізно. Молитва руйнує у світі зло. Хай кожна родина, дорослий, дитина навколішки стануть, поклін віддадуть. Забула про Господа грішна людина, тумани обвили усю її суть. Молитва хай буде у кожному домі, хай кожен, хто чує, до Бога взива, а я буду поруч, прийду вам на поміч. Покайтеся, люди, бо часу нема.